Всім привіт! Такий красень приїхав з Німеччини, один і шість бензин, точніше сказати газ-бензин, дев'ятий рік, перша реєстрація десятого року. Задні парктроніки, панорамний дах, автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз проходить сертифікацію. Завтра буде ставитись на український облік. Передній парктронік по комплектації. Чотири склопідйомника, клімат підігрів сидінь, розширений бортовий комп'ютер, круїз-контроль. Двигун звичайний один і шість ем пе і. Салон бажано похімчистити, це все зробиться. Газове обладнання, домкрат. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном.